Друзі, привіт! Сьогодні пропоную вам чудовий рецепт лінивих пиріжків. Готується дуже просто, не потрібно нічого ліпити, а для начинки підійдуть продукти, які залишились в холодильнику після свят. Тільки подивіться, які пухкесенькі та м'якенькі вони вдаються. Це дійсно дуже смачно. Для тіста з'єднуємо кефір і воду. Кефір сюди підходить будь-якої жирності, а також домашнє кисле молоко. Відправляємо це все на плиту і, помішуючи, злегка підігріваємо. Теплий кефір виливаємо у миску, додаємо цукор, сіль та одне яйце. Ретельно перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Наприкінці додаємо соду і ще раз все перемішуємо. В результаті виходить ось таке тісто середньої густини. Для начинки я беру копчену ковбасу та зелень. Можна також використовувати будь-яку іншу начинку, все те, що є у вас в холодильнику, наприклад, бекон, сир, варені яйця, або робити тільки із зеленню. Начинку потрібно подрібнити, щоб були невеличкі шматочки. Нарізану ковбасу додаю до тіста і також додаю зелень. І залишилося лише це все перемішати. На розігріту пательню з олією двома ложками ось так викладаємо наше тісто, формуючи невеличкі пиріжки. І обсмажуємо з обох сторін на маленькому вогні до золотистого. Із цієї порції виходить приблизно 12-15 пиріжків. До речі, такі ліниві пиріжки смакують як і в гарячому, так і в холодному вигляді.